Напередодні таких важливих свят, як Новорічні свята, Різдво Христове, які побажання ви хотіли б залишити молодому поколінню?
Скажу вам відверто, що на такі запитання дуже сумно відповідати, тому що, відчуваючи за спиною уже прожитих 55 років, все ще хочеться залишатися і собі молодим. Але тим не менш я розумію, що час невпинний і відведені Всевишнім роки кожній людині проходять, тому із свого скромного досвіду можу перш за все для молодих сказати одне. Ми живемо у такий прекрасний час, коли своєю працею і своїм розумом можемо будувати своє майбутнє, свою кар'єру, свою родину, добробут своєї сім'ї, добробут своєї держави. Ми позбулися втручання держави у особисте і приватне життя, у життя громадянського суспільства. Я як людина, може, трохи старшого покоління, у всіх своїх думках, у всіх своїх вчинках відштовхуюся завжди від свого попереднього досвіду і, можливо, навіть незрозумілого молодим. Я закликаю вас, шановне товариство, завжди пам'ятати, що найвищий капітал у житті є духовний, ваше ім'я. Тому цей будинок вашого місця у суспільстві звіряйте із Божим письмом, і Святим Письмом, і власною совістю. І тоді вам ніколи не буде соромно на старості років, за прожиті роки, тоді ви завжди можете з гордістю передавати естафету ваших здобутків своїм дітям і внукам. Будуйте свій дім щодня, бо праця здатна перемогти все. Вітаю щиро всіх із Новим роком, із Різдвом Христовим. Хай ці свята ще більше зближують нас, бо немає нічого вищого, нічого ціннішого, ніж людське спілкування.